Прогулянка Києвом. Ми відвідаємо Ботанічний сад, Володимирський собор, Оперний театр, Золоті ворота, Михайлівський Золотоверхий та Софіївський собор. Підіймемося на його дзвіницю. І, звісно, що проїдемося у метро та фунікулером. Це відео для всіх, хто любить нашу столицю чи сумує за нею. Приємного перегляду!
Друзі, усім привіт! Сьогодні ми у Києві і матимемо тут одноденну невеличку прогулянку. Тож запрошую вас розділити її разом із нами. Запрошую у прогулянку осіннім Києвом. Ось ми на станції метро «Університет».
Київський метрополітен урочисто розпочав свою роботу тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Це була перша підземка в Україні, і однією із перших з'явилася станція «Університет», на якій ми з вами зараз і перебуваємо. Вона доволі таки глибока, спускається під землю аж на вісімдесят сім метрів. Її стіни оздоблені коричнево-рожевим мармуром у відповідності до головного червоного корпусу, а за пасажирами поважно спостерігають видатні українські діячі культури та науки – Іван Франко, Тарас Шевченко, Григорій Сковорода та Олександр Богомолець.
Заходимо ми з вами у ботанічний сад. Дуже красиво тут все весною, квітне. Ну і восени, звісно, теж природа додає своїх барв. Так, ну а в компанії зі мною сьогодні моя сестричка Світлана. І так як вона готується зараз до ен ем те, тому прогулянка наша лежатиме через архітектурні пам'ятки Києва. Тож це буде і корисно, і цікаво, насичено, і пізнавально. Ми подивимося, чим славиться наша столиця України.
Це справжній зелений рай у центрі столиці. Тепер, коли навкруги височіють будинки, ботанічний сад академіка Олександра Фоміна – відпочинок для душі й обожнюване киянами місце для прогулянок. До речі, академік, ім'я якого носить сад, жив у садовому будиночку до самої смерті. Територія саду чимала – понад двадцять два гектари. На них розміщено сімнадцять теплиць і дванадцять оранжерей. З'явився сад дуже давно, ще тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року. Під час Першої та Другої світових воєн тутешня природа неабияк постраждала. Науковці усіма силами намагалися врятувати рослини від гибелі внаслідок обстрілів. У цих місцях гітлерівці навіть розміщували свої військові казарми. Рослини рубали на дрова, а під час відходу ще й вкрали чимало цінних екземплярів, інформує цифрова бібліотека «Київ».
Згодом розкішний сад відновили. А ще колись на території ботсаду працював перший у Києві зоопарк. Коли ж тваринам стало тут затісно, для них виділили нову територію, де вони мешкають і досі. Навесні тут дуже гарно і рясно квітнуть магнолії, які приваблюють натовпи відвідувачів.
О, дивіться, хто тут? Тут доволі таки часто можна зустріти білочку, і білочок, і вони не бояться зовсім, підходять прямо таки до людей, дивляться, можливо, ті можуть їх чимось пригостити. Ага, їх тут дві. Які хвостики розкішні, руденькі. Так, це у нас Світлана нам підказує Володимирський собор. Так?
Так.
І який там стиль у нього?
Старовізантійський.
Ага, побудований він у старовізантійському стилі. Дуже красива осінь у Києві цьогоріч. І погода нам сьогодні дійсно дає нею насолодитися.
Володимирський собор у Києві розташований на бульварі Тараса Шевченка. Будівництво визначної пам'ятки архітектури було зовсім непростим і тривало аж понад сорок років. За першим проектом у соборі мало б бути аж тринадцять куполів, однак це виявилося дорого. Розміри будівлі зменшили і взялися зводити собор у неовізантійському стилі із сімома золотими куполами. Стінами йшли тріщини. Будівництво довелося заморозити аж на десять років. Тоді шукали, хто з архітекторів зробив помилку у своїй роботі і де взяти гроші, аби її виправити. Коли ж будівництво таки вдалося, почалася нова хвиля роботи. Ще чотирнадцять років провідні художники розписували собор. І тисяча вісімсот дев'яносто шостого храм відкрили й урочисто освятили. В радянські часи собор збиралися знищити, однак йому вдалося уціліти. Український інститут національної пам'яті зазначає, Володимирський собор є одним із семи чудес Києва.
Так, ну а тепер ми наближаємося до головного червоного корпусу Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Оце один із передових університетів нашої країни. Сюди великий попит на вступ. Так, ну і доповнення від нашої Світлани. В якому стилі побудований цей університет?
В стилі класицизму, роки будування тисяча вісімсот тридцять сьомий — тисяча вісімсот сорок третій рік.
Угу. Угу, зрозуміло. Ось така довідочка у нас для вас. <laughs> Спробуємо зараз зі студентами зайти всередину, якщо, якщо можна.
Тепер цю славетну червону будівлю усі ми знаємо як університет Шевченка, однак таке ім'я він носив не завжди. Понад сто дев'яносто років тому свою роботу розпочав Імператорський університет Святого Володимира, і за парти сіли перші студенти. Спочатку університет розташовувався в іншій будівлі та згодом зайняв своє горде місце. Тепер цей червоний шевченківський корпус є головним та найстарішим в університеті. А колись у цій будівлі були не лише аудиторії, а ще католицький костел та православна церква, гуртожитки студентів та квартири викладачів. І навіть університетський карцер, інформує УНІАН. Під час Другої світової війни в ході боїв за Київ університет охопила велика пожежа. Червоний корпус зазнав значних руйнувань. Разом з тим розграбували його бібліотеку, музейні колекції та лабораторії. Невдовзі будівлю відновили. І найцікавіше запитання – чому ж головний корпус Київського національного університету червоний? Кажуть, що такого кольору університетські стіни набули відповідно до кольорів стрічок ордена Святого Володимира – червоного та чорного.
Так, і напроти головного корпусу є дуже красивий парк, ну, теж називається парк Шевченка.
У цьому парку завжди людно, адже розташований він у центрі столиці та ще й біля знаменитого червоного корпусу. Розкинувся парк Шевченка на території у п'ять гектарів. До сто двадцятип'ятиріччя з дня народження Тараса Шевченка посеред парку встановили пам'ятник видатному поету. Зараз же він, як і чимало інших, закриті задля збереження в умовах війни.
До речі, ми хотіли зайти в червоний корпус головний, але одразу при вході, коли відчиняються ось ці головні двері, стоїть охоронець і така табличка, що потрібно одразу при вході пред'явити перепустку. Перепустку чи студентський квиток. От, ми люб'язно запитали, чи можна нам зайти на так звану екскурсію. Сказав охоронець, що можна заходити лише на повноцінну екскурсію в дні відчинених дверей, але нас пустили на перший поверх подивитися. Так, а зараз ми направляємося на Pumpkin Latte. Зараз таке воно розпіарене, ми хочемо скуштувати. Це гарбузове лате. Ось воно, як я і кажу, гарбузове лате зараз популярне. Ціна його сімдесят дев'ять гривень. І у нас гарбузове лате і лате Орео. Будемо зараз куштувати і насолоджуватися цією осінню в парку Шевченка. Ми вже скуштували нашу каву. У мене какао, як завжди, просто з додаванням зефірок, а у Світлани ось це гарбузове лате. Є відчуття справді гарбузу і таке воно як пряне.
Угу.
Так? Смачне, нам смакує, але от саме для осені, не на постійній основі, та є там і кориця, здається, да, теж якісь прянощі.
Так. Угу.
Доволі таки непогано. Не реклама, <laughs> просто показую вам наш досвід.
І ось тут в парку є ось такий вагончик від трамваю, мабуть, і зараз тут поселилася пиріжкова тітка Клара. Он трамвайний буфет називається. Раніше, здається, тут була кав'ярня, але я не впевнена. І зараз ми вже трішки погуляли, зголодніли, візьмемо собі якогось пиріжечка. Ось це, виходить, була кабіна водія. Гляньте, як прикольно. Ось так виглядає пиріжечок, доволі таки невеликий. Ми взяли з сиром та беконом. А, тут, в принципі, і написано, коштує п'ятдесят п'ять гривень. Попри те, що пиріжечок невеличкий, зате він дуже смачний. Так? Тут ми з вами дійшли до Національного академічного театру опери та балету. Цікаво, чи вдасться нам тут зайти всередину.
Його краса вражає та захоплює. Офіційна історія опери у Києві почалася ще сто п'ятдесят вісім років тому. Перша будівля міського театру функціонувала сорок років і закінчилася її кар'єра пожежею. Прямо після вистави у гримерці зайнявся вогонь. Опера згоріла. Згодом на її місці звели вишукану неоренесансну будівлю, яка вміщує понад тисячу триста глядачів. За всю театральну історію актори зіграли тут понад чотириста оперно-балетних творів.
Ага, тут уже опублікували репертуар на листопад. Можна ознайомитися. Наталка Полтавка, Снігова королева, Лісова пісня. Ага, тут зачинено. Тут навіть каса працює не щодня, а от лише середа, четвер, п'ятниця та субота. І трішки в неділю. От, то, можливо, тут і не щодня можна потрапити до Національної опери. Ось віконечко каси. Все, що ми можемо з вами побачити, виходить. І наступна наша станція – Золоті ворота. Ми от сюди вже телепортувалися. От. Світлана, мабуть, думала, що вони справді золоті. Не думала, <laughs> добре.
А збудовані вони були за часів Ярослава Мудрого.
Угу.
Золоті ворота – це парадна брама давнього Києва, головний вхід у місто. Перша згадка про це місце датована ще тисяча тридцять сьомим роком у повісті минулих літ. Тоді золотими називали ворота, через які відбувалися хресні ходи та урочистості. Однак слідів справжнього золота не залишилося, так само як і жодної письмової згадки про це. Під час монголо-татарської навали споруду пошкодили, і у вісімнадцятому столітті золоті ворота засипали землею, аби їх захистити і зберегти.
Згодом браму розкопали, однак вціліло не все. Зокрема, не вдалося врятувати надбрамну церкву Благовіщення. Золоті ворота укріплювали й реставрували, аби ми й досі могли доторкнутися до далекої історії у самісінькому центрі столиці.
Ми тут знайшли касу, але вона зачинена. Ось тут є такі послуги. Вхідний квиток сто гривень для дорослих і п'ятдесят пільговий. Золоті ворота. Відтворений вигляд пам'ятки архітектури одинадцятого століття. Ось ми й підійшли до знаменитого Софіївського собору. І ми хочемо підійнятися з Світланою ось сюди на дзвіницю. Ми підіймалися сюди зимою. До речі, на ось цій площі стоїть головна ялинка країни уже не перший рік. Ми тут там були останній раз, коли така була заметіль, сніг такий пухнастий йшов. Зараз знову повторимо цей підйом. Ну і інформаційна візитка від нашої Світлани. Будь ласка.
Софійський собор було забудовано за часів Ярослава Мудрого. В тисяча тридцять шостому році він розбив печенігів і в тисяча тридцять сьомому на честь цього збудував Софійський собор.
Угу, дуже цікаво, дякуємо. Ось тут, до речі, є мініатюра Софіївського собору. Дивись, вхід на територію Софіївського собору п'ятдесят гривень для дорослих і піднятися на дзвіницю вісімдесят гривень, тридцять пільговий.
Угу.
А от всередину, якщо зайти, то двісті гривень для дорослих і сто пільговий. Дякую. Дякую. Пішли. Ось так виглядають наші квиточки. Ми взяли вхід, аби піднятися на вежу дитячий, ось і на дзвіницю. Ось, вирушаємо. Такий ось тут вузенький підйом і доволі таки крутий. Але йти не дуже високо підійматися, тому стомитися ми не встигнемо. Так, а ось тут ще одна брама. Дуже-дуже круті сходи, тому треба бути обережними. От ми і на горі. До речі, ми тут зовсім самі. Ага, бити у дзвони заборонено. Ми коли були тут зимою, то люди дзвонили.
Тому так і написали. Красиво? Дуже гарно. Хоч це і не дуже високо, але краєвид відкривається звідси красивий.
Звідси ми можемо побачити Михайлівський Золотоверхий собор.
Он. О, супер. Михайлівський Золотоверхий. Це, до речі, Де Ес Ен Ес, головне управління. Можна все роздивитися. А он і дитячі екскурсії. Сподіваюсь, вони сюди не будуть за нами підійматися зараз. Тут відчувається просто така велич, такі товсті стіни і такі гігантські ось ця стеля. Ну і ось сам Софіївський собор. Погляньте, яка краса. Ми ще придбали квиток, аби можна було прогулятися по території Софіївського собору. Так, ага, і Світлана має доповнення про Софіївський собор.
У Софіївському соборі була збудована перша бібліотека.
Угу. За чого ініціювання?
Ярослава Мудрого.
Угу.
Дзвіниця Софіївського собору була побудована значно пізніше за сам собор. З'явилася вона у тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році за фінансування Івана Мазепи. Спочатку споруда у стилі козацького бароко мала лише три яруси, але згодом добудували ще й четвертий, а зверху заблищав позолочений купол.
А тепер телепортація з дзвіниці до Софіївського собору. Прогуляємося тут територію. Тут так спокійно, тихо. Небо таке, до речі, красиве сьогодні. Різнобарвне. Пощастило нам з погодою. Сонячно було вдень, не вітряно, а зараз уже трішки холодніше. Просто погляньте, яка краса, сонечко сідає і як воно гарно освітлює своїм теплом Софіївську дзвіницю.
Софіївський собор побудовано за князювання Ярослава Мудрого в рамках великої програми розширення Києва. З'явився він приблизно в один час із Золотими воротами. Пережити собору довелося чимало бід – ворожі навали, грабунки та руйнування. Протягом одинадцятого-дев'ятнадцятого століть Софіївський собор був місцем поховання. У великому мармуровому саркофазі поховали Ярослава Мудрого та ще чотирьох князів. Архітектурні форми собору добре збереглися, але його чимало перебудовували, надбудовували і розширювали. Тепер ми знаємо Софіївський собор як двоповерхову будівлю у стилі українського бароко із дев'ятнадцятьма куполами. Софіївський собор – найвизначніша в Україні пам'ятка сакральної архітектури і мистецтва.
Так, ну ось ми і виходимо із Софіївського собору і далі прямуємо до Михайлівського Золотоверхого. Ти зовсім недалеко. Княгиня Ольга.
На площі перед Михайлівським Золотоверхим розташована виставка знищеної російської техніки, зокрема броньований позашляховик, бронетранспортери, командно-штабна машина, реактивні системи залпового вогню та самохідна артилерійська установка. Поряд можна побачити і цивільні автівки українців, які обстріляли під час спроби евакуації. Виглядає це дуже і дуже моторошно. Тут прямо таки холоне кров у жилах. Свято-Михайлівський Золотоверхий монастир. Його називають відновленим із руїн. Це справді так. З початку своєї історії він також бачив чимало – руйнування, грабунки та перебудови, а згодом і взагалі знищення. Михайлівський монастир ліквідували. Радянська влада вирішила знести собор й побудувати на його місці адміністративні будівлі. Але перед цим найцінніші фрески й мозаїки вивезли до Москви та Санкт-Петербургу. Однак на порожньому місці так нічого й не збудували. Згодом тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року почали відбудову Михайлівського Золотоверхого монастиря. Через три роки на День Києва собор урочисто відкрили й освятили знову.
Так, а зараз до станції метро ми будемо спускатися на фунікулері. Нам пощастило, зараз є світло, тому що під час відключень світла я читала, що не працює він. Проїзд тут так само, як і в громадському транспорті, лише вісім гривень. Ми вже зі Світланою тут були. Дуже цікаво ось так от проїхатися на фунікулері. В нашому місті такого немає. Заходимо. Фунікулер уже поїхав, і ми будемо чекати, доки він підійметься. Дуже красиво виглядає цей вагончик. Он туди. Ага, пані водій нам відчинила двері. Ось так ми тут з самого переду.
Працює київський фунікулер ще із тисяча дев'ятсот п'ятого року. І спочатку називався він Михайлівським електричним канатним підйомом. Тоді цей вид транспорту був найсучаснішим, одним словом, справжній прогрес. Перше обладнання фунікулера виготовили у Швейцарії, адже там уже мали великий досвід у створенні канатних доріг. Вагони спочатку виглядали інакше, а потім їх ще не раз змінювали та вдосконалювали. І після реконструкції тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого свого вигляду фунікулер уже не змінював, окрім кольору й дизайну.
І ми вже на Поштовій площі. Друзі, от і добігла до завершення наша екскурсія Києвом. Можливо, хтось сумує за Києвом і йому це нагадало свою рідну домівку, нашу столицю України. От тому я дякую вам, що були сьогодні разом із нами. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Подорожуватимемо із вами разом і надалі.